Вітаю всіх, хто переглядає моє коротеньке відео. Хочу вас ознайомити з ефектом крапельного зрошення на колодах, в яких посаджений міцелій гливи. У травні місяці я висадив міцелій гливи на грабових колодах у три поверхи, так би сказати. Кожен пеник має приблизно сантиметрів 30. Розрізав я на дві частини, просверлів дірки внизу і вверху, вставив міцелій гливи, заліпив пластиліном і на то саме місце поставив, обмотав скотчем. Ціле літо в мене було крапельне зрошення і ефект, як бачите самі. Зазвичай гливи починають плодоносити на наступний рік, а так цього року вже я дочекався врожаю. І то досить непогано. Гарні великі шляпки гливи виросли на пениках, які я висадив в травні місяці. Так що ефект крапельного зрошення очевидний. Літом була дуже спека сильна. Я постійно слідкував за тим, щоб в пляшці з-під води, які просверлені, зроблені шилом діри, завжди знаходилась вода. Пні були вологі. І, як бачите, результат не забарився. Через 5 місяців я збираю урожай гливів. Дякую всім за перегляд.